Звуки духового оркестру та з дитячими танцями. У Лозовій напередодні Дня міста провели благодійний ярмарок. На ньому продавали різноманітні товари народних умільців та збирали гроші на Збройні сили України. Біля кожного столу стояла окрема скринька для різних бригад на різні потреби. Поділилися волонтерки Віта Тарасенко та Лілія Селюк.
Зимову гуму вже просила, вже завтра буду відправляти, і вже просять теплі речі. І шкарпетки завжди актуально, це постійні збори на медикаменти, постійні збори на засоби гігієни. Ну, це у всіх таке одне і те ж.
Все ж те саме, так, але у нас ще є сітки. У нас левова частина грошей донатів йде на закупку тканини, на сітки, на основу. Ми виготовляємо сітки і відправляємо хлопців. Замовлень дуже багато.
Лозівчани підтримали ідею ярмарку. Деякі і свої товари підготували, і у інших майстрів купували.
Уже поделки принесли. Тоже есть такие браслеты и куклы, что и это, ну, у нас кто-то купит, а мы купили туда. У меня муж служит тоже. Тоже, да, конечно, <laughs> да, ну, а куда деваться, надо ж поддерживать.
Просто супер, молодці. Такі. Звичайно, звичайно, ми ж хочемо перемоги, ми ж наближаємо перемогу.
Головними зірками заходу стали маленькі учасники танцювальних колективів. Вони провели флешмоб, долучитися до якого запрошували всіх бажаючих. На ЗСУ збирав і муніципальний оркестр. Музикантів активно підтримували маленькі шанувальники. До заходу долучився очільник громади Сергій Зеленський.
Прийшов подивитись, як тут іде справа в підтримку Збройних сил.
В підтримку Збройних сил співав і ансамбль «Україночка». Для дотримання безпекових вимог збори проводили на різних локаціях. Частину на майданчику біля Сільпо, частину в депутатському сквері біля літери «Л», деякі поруч з юнацькою бібліотекою.